Ну, що ти то в кота мордуєш? Папушка в тебе теж папушка.
Та мені ще піратську шапку е, і меч.
Ти котик папушка для всіх? Я думав, тільки для мене. Ах ти така кошеняка продажна. Всі, до всіх лізе папушкою. <laughs> Не тільки до мене. Добре, добре.
Ще й муркоче.
Та, мурку. Муркотушка. Не чути. Муркотушка, кукушка, папушка.
Не обзивай її кукушкою.
Па- Папушка, мурку... <laughs> Папушка, муркотушка, котушка.
Вона не котушка.
Котушка. А хто вона, собачушка?
Коту... На котушку нитку намотують.
А, <laughs> а то наша котушка.
Ні, це да... Дасюшка.